Всім привіт, це ігри до столу, і мені нарешті прийшов Stalker з Кікстарта. Це перша хвиля, вже перекладена українською. Я не знаю точно, коли прийде друга частина, мабуть, через кілька місяців, але ось нарешті Stalker, настілка у нас, я її ще не дивився, я навіть не дуже пам'ятаю, що там має бути в першій хвилі. Давайте відкривати. Вгадайте, що справжній блогер забув зробити. Він забув натиснути запис на звуку. Тому будемо викручуватись, як можемо, звуком, звуком з камери, чи з одної, чи з другої. Тож, сподіваюсь, буде не сильно гидко. Коробка здоровезна, як ми бачимо. Так, і давайте одразу, що там всередині. Лист. Шановні доброчинці. Я розумію, що це один з варіантів перекладів слова bakers, але, ну, не знаю. Так, давайте дивитись, що там ще. Плеймат. Кілька плеймат. Ага, це, мабуть, для кожного гравця, якщо я правильно пам'ятаю, замість дошки, так би мовити. Тобто це плеймати, планшети гравців. Якщо я все правильно пам'ятаю. Протектори. Terrain Models. Dawn Threats. Модельки всяких монстрів. Далі у нас, мабуть, якесь сюжетне доповнення чи щось типу того. Аномалії модель пак. І нарешті сама коробка. О! Здоровезна, важкенька. І давайте почнемо безпосередньо з основної коробки. Тека кампаній. Кампанії. Книга правил, як ми любимо. Безліч. Безліч. Ой. сорок чотири сторінки. Легкотня. Додаткові приклади. Путівник по місіях. До речі, цікаво, хто перекладав. Я підозрюю, що Ігромаг. Так, Ігромаг.
Книга мап. Це, мабуть, для сценаріїв. А, власне, ось сценарії, правила. Здоровенний карабан тайлів і жетончиків. Цікаво. Це щось, що треба накладати явно на мапу, і воно буде щось показувати. Наклейки а-ля Gloomhaven на мапу. Я думаю, що на мапу, але подивимось. Хм. Цікаво, кілька копій. Може, можливо, це для кожного гравця. Бо ось у нас мапа наклейка, і от у нас ще схоже на пачку мап і наклейок. О, цікаві штуки для карток. А ось з зіплоком теж в папку будемо вставляти. Планшетики. І у нас вже одразу пішов тут органайзер. Щось сюди буде викладатися. Awaken Realms мені подобаються, як влаштовані коробки всередині. Я, правда, бачив тільки Etherfields, щось в мене досі до Грааля руки не дійшли. Модельки. Я, звісно, потім все це ще окремо пофоткаю, але поки, поки так. О, всякий став. Так, тут у нас... Так, це, мабуть, місії, да. Грошики. Безліч, безліч став. Колоди.
Отже, це була основна коробка. Її вже має бути повністю достатньо для гри. Тобто, коли ви придбаєте цю коробочку, вам достатньо буде лише неї, щоб насолодитися сюжетом гри. Але я б не був мною, якби я не замовив все, що можна було замовити на додачу до цієї гри. Отже, поки кладемо сюди. Основна коробка. Що у нас далі? Модельний пак аномалій. Вже частково розфарбоване, що не може не радувати. В принципі, можна далі і не фарбувати. Особисті історії. Звісно, ми це все будемо потім вичитувати, розбиратись, що це, навіщо. Але коли я це все буду робити, я не уявляю. тридцять плюс рочків часу на все це вже нема. Пиши в коментах, коли ти встигаєш пограти цікаві штуки. Бо я не встигаю. Так, модельки монстрів. Модельки я, о, модельки я люблю. Мене, мабуть, зараз хтось розстріляє за те, як я необережно відкриваю пленку, але що ж, дуже хочеться подивитись. Красунчики. Це якийсь сворм крис, мабуть, тушканів.
Щось по типу хедкра. А, ні. Це якийсь клещ-переросток. Терейн. Терейн вже одразу не закривається до кінця. У нас тут лежить паковано цього. Мабуть, тому і не закривається. Коли ми це все дістанемо, може і буде закриватись. Мануал для терейна. М, яка краса. Ну, можна все чудово розкласти буде. Да, судячи за все, коли ми ось це все дістанемо і розкладемо в коробку, воно буде закриватися нормально. І наостанок протектори. Зрозуміло, що тут особливо <laughs> показувати нічого. Так, протектори Awaken Guard, товстенькі. І одразу ми маємо ось цю коробку, в якій вони йшли, щоб скласти сюди картки, бо коли ми одягнемо їх в протектори, в основну коробку вони влазити вже не будуть. Отже, якось так. Маємо величезну коробенцію. Перша хвиля. Звісно, на це я зроблю в якомусь вигляді огляд. Коли не знаю. Будемо дивитись. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо було цікаво подивитися на те, що в коробках по настілці із Сталкера. І підписуйся, щоб не пропустити власне огляд, а також безліч інших цікавих відео про звичайні настілки, про настільні рольові ігри, як грати, як водити. І бувай!